Ну, які можуть бути негативні наслідки? Наприклад, додається нова регуляція, збільшується собівартість виробництва, тому що треба виконувати додаткові регуляторні вимоги. Зростання цін. Знову ж пан Сергій Іщенко показував, що різниця між фактичним рівнем цін, які сьогодні є на ринках, і задекларованими, десь 25%. Відповідно, якщо на ряд лікарських засобів виробники і імпортери будуть змушені зменшувати ціни, то, скоріш за все, в інших сегментах для інших лікарських засобів такі ціни будуть підніматися до гранично затверджених. Знову ж, це може призвести до зниження привабливості бізнесу, кількості зареєстрованих лікарських засобів. У нас є приклади країн Молдови і Арменії, які кілька років тому впровадили цю систему, коли кількість зареєстрованих лікарських засобів знизилась на десятки відсотків. Знову ж, якщо буде жорстка система регулювання, то українські виробники будуть намагатися знизити собівартість виробництва за рахунок використання більш дешевих АФІ, упаковки, допоміжних речовин, спрощення технологічних процесів тощо. Знову ж, коли у нас виникають певні ризики дефіциту, збільшується вірогідність контрабанди, фальсифікації, ввезення незареєстрованих лікарських засобів. Ну і це також ризик процесу євроінтеграції, бо наші ресурси і компаній, і регуляторів будуть спрямовані на те, щоб займатися питаннями регулювання цін, замість того, щоб створювати нові механізми роботи ринку, такі як орган державного контролю, впровадження ECTD, D2 кодування, елементи безпеки і тощо. Ну і послаблення позиції українських компаній на українському фармацевтичному ринку, бо на сьогоднішній день в упаковках все-таки більша частка ринку – це українські компанії, і перш за все постраждають цей сегмент.